Шановні члени журі, дорогі гості, сьогодні я хочу звернутися до вас із темою, яка торкається кожного з нас – темою рідної мови. Недарма митрополит Іван Огієнко писав: «Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості». Замислімося, що робить нас українцями? Це не лише територія чи паспорт. Це наша історія, наші пісні, наші звичаї, наша пам'ять. Усе це зберігається і передається через мову. У слові оживає душа народу, у колискових – ніжність матері, у думах і піснях – прагнення до волі, у прислів'ях – мудрість поколінь. Мова – це не лише засіб спілкування, це код нації, що об'єднує мільйони сердець у єдине ціле. Вона формує наш світогляд, наше мислення, навіть наше ставлення до життя. Утративши мову, народ втрачає себе. Зберігши мову, ми зберігаємо Україну. Сьогодні, коли наша країна виборює право на незалежність і майбутнє, особливо важливо берегти українське слово. Говорити рідною мовою – це вияв гідності, це вияв любові до свого народу. Адже мова – це не тільки спадок, а й наш щоденний вибір. Тож хай звучить українська мова гордо, впевнено, натхненно, бо в ній наша культура, наша свобода, наша сутність. І поки ми розмовляємо українською, ми живемо Україною. Дякую за увагу.